Головний герой – індивід, який втратив свою цінність у середовищі, що більше не потребує його послуг. Колись він мав стабільне місце, але з часом став тягарем. У результаті він опиняється у ситуації соціального вигнання. Типовий приклад того, як суспільство відштовхує тих, хто не відповідає його очікуванням. Опинившись у новому середовищі, герой несвідомо створює навколо себе міф. Він не планував виглядати небезпечним чи могутнім, це оточення саме приписало йому ці риси. Випадкові збіги подій лише підкріплюють цей образ. Його сила нереальна, а побудована на страхах інших. Інші персонажі починають діяти так, ніби герой справді є тим, ким його вважають. Вони самі вигадують правила взаємодії з ним. Це класичний приклад ефекту Пігмаліон. Очікування формує реальність. Герой навіть не намагається довести свою силу, оточення саме переконує себе у його могутності. У підсумку він отримує статус та ресурси, хоча не зробив нічого для цього свідомо. Це демонструє, як важливо не що ти є насправді, а як тебе сприймають.